Дай Боже файного і світлого дня понеділка. Орендую в Анни Марії кімнату і орендую в Анни Марію Біблію і поділюся з вами таким файним словом. На днях слухав одну науку, чому люблю слухати різних проповідників. Бо в цій науці проповідник використав приповідок тридцять один, двадцять чотири, двадцять п'ять. <clears throat> Книга приповідок Соломона тридцять один, двадцять п'ять. Таке файне слово. Так мене потішило. Хочу собі надрукувати. Говориться про жінку загалом, але я думаю, що можемо сміливо говорити про всіх нас. Тобто праведна жінка зодягається у силу і гідність і весело дивиться в майбутнє. Тобто буквально в інших перекладах одяг її сила і гідність, і весело дивиться у майбутнє або радісно дивиться у завтрашній день. Це так підбадьорливо. Тобто справжня жінка, а потім і справжній чоловік має одяг не якісь там вишукані супербренди або там вишукані якісь не-, не-, неймовірні речі, але має одяг, яку, який силу і гідність. У, у силу, а чию силу, ну та Божу, і в гідність яку, ну так само в його гідність. І весело або радісно дивиться в майбутнє. І це така необхідна риса сьогоднішнього дня, особливо коли багато чуємо тривожних поголосок, багато чуємо тривожних новин, і до кінця не, не розумієш, як правильно реагувати. До кінця не, не розумієш, як правильно поступати, що нас чекає. Ну то праведна жінка і праведний чоловік зодягається у силу і гідність, а Біблія завжди називає сильним Господа, і радісно дивиться в майбутнє. Брати і сестри, як би це дивно не прозвучало в наші дні, але нам варто є дивитися в майбутнє радісно, дивитися в майбутнє без сумніву, дивитися в майбутнє без якихось занадто тривог або страхів, але дивитися з радістю, знаючи, що, слухайте, наш Бог – це наш тато. І що би не трапилося, що би не сталося, за ним завжди останнє слово. Останнє слово завжди за ним. Ну і це дає оптимізму. Слухайте, якщо мій Бог – це мій тато, а останнє слово завжди за ним, то тоді майбутнє також за ним. Ого, тоді ми можемо в це майбутнє більш впевнено дивитися і більш радісно. І не опускати аж так руки, і роз-, і розуміти, що, слухайте, все, що не ко-, не робиться, в якійсь мірі робиться на краще. Хоча, на-, по-, погодьтеся, останніми роками так багато що, чогось робиться, що тебе взагалі виникають питання, що чи воно щось буде в майбутньому? Не, не як ставитися до майбутнього, а чи воно буде, чи воно настане. То спокійно, настане.
І праведність полягає в тому, що ти опираєшся не на себе, не на свій ресурс, а на ресурс Божий. А ресурс Божий каже, що майбутнє за ним. Майбутнє у нього. І майбутнє від нього, від Бога. То якщо ми його тримаємося, якщо ми справді праведні у ньому жінки, праведні у ньому чоловіки, ну тоді дійсно він нас зодягне в цю силу і в цю гідність, і тоді дійсно нам майбутнього боятися не варто. А можемо на нього дивитися з радістю і можемо на нього дивитися у простоті. Будьте благословенні, будьте зодягнені в силу і гідність. І дай Боже, аби ми в кожне майбутнє і все, що нас чекає попереду, дивилися з оптимізмом, дивилися з радістю і з надією. Ну, єдина умова, що треба триматися Бога, аби так дивитися. Будьте благословенні, майтеся файно, мир вам!